Поговоримо про тепло. Хоч зараз настало літо, але бувають прохолодні дні. А опалення вже вимкнули. Для того, щоб не траплялося ситуації, коли ви щось замовляєте в інтернеті і очікуєте від нього якогось дивовижного ефекту, а прийшовши на пошту, ви його не бачите відразу, для цього роблю дане відео. Термоодіяло, електричне одіяло, ковдра, та, яка має вас нагріти від розетки. Потужність 60 Вт. Має ось такий пульт управління, тобто ви можете включити і виставити собі температуру. Навіть можете виставити години, скільки воно буде працювати. Тобто це підтримуюче тепло. Таку термоковдру можна прати. Єдине, що, звісно, треба відключати всі електронні прилади, пульт управління. Вона має ось такі нагрівальні елементи. Ось так. А тут така гарна овчинка. Приємна, м'яка і пухкенька. Ми включили і очікуємо нагріву. Але не потрібно очікувати щось таке незвичайне. Вона не буде жарити, як пічка, відразу. Воно буде підтримувати температуру потрібну поступово і ніжно. Саме головне – ніжно. Якщо ми візьмемо в тепловізорі і подивимося, наприклад, на ноутбук. Він теплий. Наша ковдра також вже тепла. Кожна червона полоска – це тепло. Вона не гаряча, не буде відразу спекотно, вона ніжно тепла. Я тепла. Дівчатка теплі. Тобто холодні предмети ми бачимо, тепловізор нам все показує, і ось наша ковдра. Тобто лякатися, боятися не треба. Ніхто не буде смажити млинці на цій ковдрі, але вона дасть можливість зігрітися і підтримувати ніжну температуру для літніх людей, для діточок, для вас, навіть для котиків.
Ось так. Треба не забувати, що такі прибори включаються і працюють в розгорнутому стані. Не можна її скомкати, скомкати, включити і намагатися щось з нею зробити, тому що це шкодить електроприборам. А так вона абсолютно безпечна, дуже приємна та незамінна річ у випадку холодної погоди і відсутності опалення або когось тепленького поруч.
Як варіант, ми відкриємо на моніторі, або сфотографуємо.